Всіх вітаю на каналі Чарівний Світ Кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо млинці з морквою по- корейськи. Щоб їх приготувати, знадобиться мінімум простих і доступних інгредієнтів. Така закуска відмінно підійде як для звичайної вечері, так і урізноманітнить ваш святковий стіл. Такі млинці під сметанним соусом просто тануть у роті. Для їх приготування потрібні такі продукти. п'ятсот грам грибів, я взяла шампіньйони, можна інші любі гриби, один кілограм моркви по- корейськи, пів літра молока, чотири яйця, дві цибулини, два зубчики часнику, борошно двісті п'ятдесят грам, три столові ложки сметани, одна столова ложка окропу мороженого, сирок плавлений, олія і одне куряче філе. Починаємо з приготування млинців. Для цього в каструлю висипаємо борошно, додаємо солі пів чайної ложечки, також дві столові ложки цукру, можна додати три. Все розмішуємо і додаємо частинами молоко. Тепер додаємо по одному чотири яйця. Молоко, яке залишилося, також доливаємо в цю масу. Все ретельно розмішуємо. Наливаємо три столові ложки рослинної соняшникової олії, розмішуємо і тісто готове. Залишаємо тісто трішки постояти. А тепер будемо готувати начинку для млинців. Для цього беремо дві цибулини, нарізаємо їх кубиками. Наливаємо рослинну олію одночасно на дві пательні. На одній ми смажимо цибулю, на іншій млинці.
Далі нарізаємо кубиками гриби. На пательню, в якій смажилася цибулька, наливаємо трішки рослинної олії і висипаємо гриби. Смажимо їх до тих пір, поки з них не випариться вода. Філе курки нарізаємо кубиками і також будемо обсмажувати. Висипаємо м'ясо на суху пательню, її не потрібно нічим змащувати, тому що зараз м'ясо пустить сок і буде достатньо води. М'ясо обсмажуємо трішки, не зовсім до готовності, тому що в духовці ми будемо ще його допікати. Всі продукти змішаємо, для цього до м'яса додаємо цибулю, гриби, морковку по-корейськи. На часникодавці видавлюємо два зубчика часника. На мілкій терці натираємо два плавлених сирка.
Начинку трішки підсолюємо, додаємо трішки перчика чорного, трішки червоного меленого перчика і все гарно вимішуємо. Млинці я буду викладати на деко, яке застелила фольгою. І тепер формуємо наші млинці. Для цього на кінець блинчика викладаємо начинку і загортаємо. Перерізаємо млинець напополам і викладаємо на деко. Кінець можна завернути. Млинці можна звертати різними способами, можна зробити ось так, не перерізаючи його пополам. Готові млинці змастимо нашим соусом. Для цього змішаємо сметану з укропом, трішки підсолимо і щіточкою будемо змащувати. Ставимо млинці в розігріту духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин. Ось так виглядають наші млинці. Вони вийшли надзвичайно сочні, м'які, з рум'яною шкірочкою. Незрівнянний аромат грибів, ніжність курячого м'яса та пікантна корейська морковка роблять це блюдо королем на обідньому столі, а також на святковому столі. Я вам пропоную приготувати таку страву на новорічний стіл. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Не забувайте рекомендувати мій канал своїм друзям та рідним. Всім смачного!